Хоче гарний зелений газон може бути частиною вашого садового плану, нікому не подобається бачити великі купини пірію або повзучі пагони бермудської трави у квітниках. Після боротьби з бур'янами більше десяти років, я дізнався, що трави можуть бути одними з найскладніших проблемних рослин. Деякі викидають насіння менш ніж за місяць, а інші розповсюджуються за допомогою міцних столонів та кореневищ. Однак вам не обов'язково вдаватися до гербіцидів, щоб зберегти свій сад без трави. Використання відповідальних методів видалення допоможе позбутися цих шкідливих рослин без великих витрат часу або болю в тілі. Ось п'ять способів без хімії, які допоможуть вам зберегти квітники чистими від трави. Виривання трави вручну. Плюси: точне видалення бур'янів, не вимагає інструментів, простий метод. Мінуси: фізично важливий, витратний за годиною. Почнемо з найпростішого, але не завжди найлегшого, методу. Вирівнювання покупки з землі – це перевірений спосіб видалення цих небажаних рослин. Крім того, спритні руки дозволяють вам видалити трав'янисті бур'яни, які проростають між квітами. Цей метод фізично виведливий і витратний за годиною, тому він найкраще підходить, якщо у вашому квітнику лише кілька рослин. Якщо ви маєте справу з великою площею, заповненою травою, рекомендую зверни інший спосіб видалення. Виривати бур'яни легше, коли ґрунт трохи вологіший, а не повністю сухий. Однак волога земля може прилипати до коренів трави, коли ви її витягуєте. Відтрушування допомагає позбутися зайвої землі. Якщо погода суха, а трава не має кореневищ або столонів, ви можете залишитися її у квітнику. Але осколки волога земля сприяє повторному вкоріненню, у волога погоду краще переносити вирвані рослини у компост. Якщо ви маєте справу з травою, яка розповсюджується кореневищами, як від бермудська або зойсія, переконайтеся, що видалили всі кореневища. Наведіть невеликий залишок може призвести до відростання. Оскільки виривання надземних частин часто залишається кореневище у землі, можна спочатку розпушти ґрунт. Використання сапки або широкозубого вила полегшити процес. Використання сапки для видалення дрібних рослин. Плюси: дозволяє працювати у вертикальному положенні, швидко віддаляє дрібну траву. Мінуси: не підходити для сильно засаджених ділянок, може порушити верхню кулю ґрунту. Вирівнювання вручну добре підійти, якщо у квітнику є кількість великих кущів, але не дуже ефективне, якщо ваш сад більше схожий на газон, ніж на квітник. Замість того, щоб годинами виривати шкірну травинку, сапка швидко зріже небажані рослини.
Хоча сапка найкраще працює з дрібною травою, вона також може впоратися з більшими видами, якщо ви виберете правильний тип. Існує багато різних видів сапок, і кожна має своє призначення. Наприклад, сапки петлі добре підходять для швидкого зріз дрібних і середніх рослин, а важливі сапки ефективні для більших трав. Незалежно від типу, важливо тримати лезо гострим. Сапки призначені для зріз бур'янів на поверхні, а не для вирівнювання. Я використовую точильний брусок, щоб підтримувати ріжучу кромку. Одна з переваг сапки – покращена ергономіка. Довгі ручки дозволяють працювати у вертикальному положенні, а не нахилятися. Однак для високих грядок краще використовувати ручні сапки з короткими ручками. Осколки сапка зріз, а не вириває, не варто використовувати її для трав з кореневищами. Якщо ви бачите, що трава розповсюджується столонами, зріз лише призведе до її розширення. Покриття ґрунту плівкою. Плюси: не вимагає фізичних зусиль, ефективний для трав з кореневищами, вбиває як дрібні, так і великі види. Мінуси: вимагає відведення ділянки під парою, займає кількість тижнів або місяців. Якщо весь ваш квітник зарослий травою, накрити плівкою – відмінний спосіб забути її раз і назавжди. Цей метод полягає у покритті ґрунту непрозорою плівкою на кількість тижнів або місяців. Відсутність сонячного світла призводить до загибелі рослин. Після цього ви можете зняти плівку і почати садити. Найкраще використовувати сіль.